Сьогодні в програмі Міністр оборони України зустрівся з новопризначеним директором Офісу зв'язку НАТО. На базі Національного університету оборони України буде впроваджено нову програму удосконалення військової освіти. На Одещині двадцятьом учасникам АТО вже виділили земельні ділянки.
Минула доба в зоні АТО пройшла майже повністю спокійно. Єдиний обстріл наших позицій був зафіксований на Артемівському напрямку близько десятої години. Зі стрілецької зброї бойовики хаотично відкрили вогонь по українському опорному пункту в районі Лозового. Без порушення режиму тиші розпочався і сьогоднішній день. Так, з опівночі і до шостої ранку обстрілів підрозділів сил АТО не було. Проте майже о першій ночі на позиціях бойовиків неподалік Горлівки наші спостерігачі зафіксували роботу ворожої зенітної установки.
Сьогодні міністр оборони України Степан Полторак зустрівся з новопризначеним директором Офісу зв'язків НАТО в Україні Олександром Вінніковим.
Міністерство оборони зацікавлено в поглибленні співпраці з Альянсом. Для нас цікавий і досвід, і поради, і ті люди, які працюють і дають нам допомогу практично у всіх питаннях, в тому числі організації. Для нас дуже важливо, і я сподіваюся на те, що наші такі зустрічі будуть регулярними і нададуть можливість обговорювати і вирішувати всі проблемні питання, які є.
Очільник оборонного відомства висловив сподівання, що співпраця з Альянсом набиратиме обертів, адже це важливо не лише для Міністерства оборони, а й для країни загалом. Ірина Монастирська, Володимир Стройков, Час Ч.
Воїни українських збройних сил повною мірою користуються перемир'ям та укріпляють свої позиції. Ми зараз на двадцять дев'ятому блокпості. Це крайня позиція перед військами так званої ел ен ер. В той час, коли військові інженери обладнюють нові позиції, люди на спостережному пункті, так звані спостерігачі, дивляться за переміщенням ворожої техніки та ворожих диверсійних груп. Вчора тут працював снайпер та провокував наших військових на відкриття вогню. Але українські воїни тримаються та дотримуються перемир'я.
Чого? На териконі, вони там базуються за териконом. Провокація була чуть далі, лівіше общежиття. Вони там знаходяться, ополченці. Диверсійна група вчора виходила з чотирьох чоловік десь приблизно на відстані вісімсот метрів. Ми спостерігали їх, але вогонь не відкривали. Якщо вони приходять ближче, десь приблизно трьохсот-двохсот метрів, тоді ми відкриваємо вогонь. Я думаю, що скоріше всього, що їм затишшя допомагає тим, що вони згруповують Більше людей підтягує, більше військової техніки, більше військових. Інформації, так як нам говорили розвідники, спостерігаючи, що розвідка доповідала, що, наприклад, знаходиться скупчення техніки з тим, що буде сто відсотків наступ, але коли невідомо.
Програма удосконалення системи військової освіти ДІП впроваджена на базі Національного університету оборони України. Викладачі військових вишів обмінюються досвідом з іноземними колегами та разом розробляють нові методики викладання.
But any time
Кожного разу, коли освітяни-викладачі збираються разом, незалежно від того, з якої вони країни чи навіть континенту, відбувається дуже корисний обмін думками.
Система ДІП вчить виявляти лідерів серед слухачів, покращувати взаємодію між силовими структурами, ставити довгострокові цілі і, найголовніше, досягати їх.
Власне, наша група займається програмою підвищення кваліфікації викладачів і присвячена методології, методикам, оцінюванню, розробці планів занять і план, навчальних планів, зокрема.
В основі навчання принцип моделювання ситуації, тобто військовослужбовець здобуватиме знання в умовах, максимально наближених до його роду діяльності.
Активізація е, і поглиблення практичної складової. Я не можу сказати, що вона у нас е, слабка. Ні, у нас практичні, за- е, практичні заняття складають сорок п'ять-п'ятдесят відсотків загас- загального змісту підготовки. От, і це не пусті слова. Але е, навіть при проведенні практичних занять нам, і е, це є вже вимога часу, необхідно шукати якісь також нові форми, е, нові методи, нові способи. От саме цим ми і займаємося.
Завдяки навчанню за стандартами НАТО військовослужбовці зможуть суттєво підвищити свій фаховий рівень. В ефективності нових методик вже пересвідчилися в країнах-членах Альянсу. І неодмінно інтелектуальна допомога дасть результат у Збройних силах України. Юрій Стоянський, Володимир Стройков, Час Ч.
В Одеській держадміністрації відбулась прес-конференція щодо забезпечення земельними ділянками учасників антитерористичної операції. двісті п'ятдесят заяв із проханням про виділення наділів надіслали бійці до Головного управління Держгеокадастру. У вісімсот гривень обходиться оформлення всіх необхідних документів для однієї особи. Щоб вояки отримували таку послугу безкоштовно, фахівці управління намагаються налагодити зв'язок із відповідними організаціями. Поки лише близько двадцяти бійців, які захищали територіальну цілісність України, стали власниками землі в Одеській області.
По состоянию на сентябрь две тысячи пятнадцатого года к нам обратилось, а, Сложно прокомментировать, к сожалению или как, но всего двести пятьдесят один человек. Достаточно низкая активность, к сожалению, это, наверное, ввиду отсутствия широкой информационной кампании, активность участников антитеррористической операции. Зачастую они либо не обращаются, либо ничего не знают о том, что Госгеокадастр, <clears throat> как система органов исполнительной власти, проводит такую работу.
Начальник Південного територіального юридичного відділу Юрій Добров зазначає, що військовослужбовці не надто поспішають з оформленням документів, адже здебільшого землі їм пропонують за межами населених пунктів.
Ознакомившись с материалами, которые имеются на сайте Одесского э, областного управления геодезии и кадастра, мы проанализировали их дислокацию этих участков, которые предлагаются участникам боевых действий. И при э, ознакомлении с этими перечнями земельных участков выясняется то, что многие земельные участки, они выделены не вблизи воинских частей, именно для получения, потому что они находятся в неудобных местах, где отсутствуют соответствующие коммуникации, инженерные сети, отсутствуют даже элементарные дороги для того, чтобы туда добраться.
Ідея про надання земельних ділянок досить приваблива, але звести будинок далеко від інженерних мереж, каналізаційних споруд та автошляхів надто складно. Це обов'язково слід врахувати, вважають армійці.
Сейчас мы планируем наладить работу именно с командованием воинских частей, которые дислоцируются в Одесской области, для того, чтобы выговорить наиболее приемлемые участки по тем районам, где дислоцируются воинские части. И это главный принцип, который не был учтен при выделении.
Військовослужбовці Одеського гарнізону мають своє бачення, як вирішити земельне питання. Начальник управління Держгеокадастру Станіслав Губін готовий вислухати усі пропозиції. Марина Маркевич, Анастасія Ільяш, Час Ч.
У Чернігові розпочала роботу науково-технічна конференція спеціалістів В П К. На захід з'їхалися представники понад півтори сотні військових та цивільних підприємств оборонного спрямування. Головна тема зібрання – створення та модернізація озброєння і техніки в сучасних умовах.
Це вже п'ятнадцята за рахунком конференція, яку проводить наш центр. Перший серед науково-дослідних установ Збройних сил України, започаткувавши традицію проведення щорічних науково-технічних конференцій. І це друга конференція, яку ми проводимо в Чернігові після передислокування з Автономної Республіки Крим.
Тільки у Чернігівській області півтора десятки підприємств можуть виробляти комплектуючі для будь-яких видів українського озброєння та військової техніки. Головна причина незадіяності таких підприємств в процесі виробництва – це те, що більшість виробників військової продукції про них просто не знають. Якраз цей недолік комунікацій та інші проблеми оборонки планують вирішити безпосередньо під час цьогорічної конференції. Олександр Штупун, Час Ч.
Військовослужбовців четвертої та п'ятої хвиль мобілізації Міністерство оборони повністю забезпечило зимовими куртками. Про це заявив заступник міністра оборони Юрій Гусєв.
На сьогоднішній день по зимових куртках, зимових штанах сформовані запаси на складах.
За окремим дорученням міністра оборони додатково закуповується речове майно.
Костюми літні польові, які є універсальною формою на будь-який сезон, у нас вже переодягнуті всі, забезпечені всі, зараз ідуть запаси. Куртки утеплені, штани утеплені, запаси. Шкарпетки зимові, трекінгові, нові, які під нові берці, у нас вже проторговані, зараз укладені угоди, постачання почнеться через десять днів.
Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовник, Час Ч.